Привіт, це інтернет-магазин «Автоген». У нас на огляді підкрилки на Mercedes Sprinter третього покоління, який випускати почали з дві тисячі вісімнадцятого року. Це йдуть повнорозмірні підкрилки, модельні, які конкретно виконані на це, на цей автомобіль. Вони закривають повністю всі арки. В передніх, як бачите, є заходи під бампер, щоб не закидувало болото. І саме головне, пластик, який дуже крепкий, він, його можна згинати, бити, з ним нічого немає. Якщо брати якісь оригінальні кусочки, до речі, оригінальні рідко йдуть з машиною, якщо йде, то там якісь маленькі такі кусочки незрозумілі, а це вже закриє вам всю арку. Е, значить, по установці тут йдуть багато розміток по міткам, де ви робите отвори для установки. І в передніх оце місце транспортувальна заглушка, ви її маєте вирізати, сюди заходить амортизатор. Ось задні також повнорозмірні, модельні, саме на цей спринтер. Замовляйте у нас на сайті, заходьте, дивіться продукцію, не тільки підкрилки, відправляємо по всій Україні. АвтоМагазин «Автоген».